Основне використання гумотросових канатів РТК – це підземні шахтні установки. Вантажопідйомність шахтних скіфів сягає 50 тонн. Їхня рушійна сила канати працюють при високому навантаженні, агресивному середовищі, підвищеній вологості. Багато підприємств використовують для врівноваження систем підйому звичайні сталеві, круглі або плоскі канати. Так, вони дешевші, але чи виграють вони? Адже працюють вони тільки 2-3 роки. Простой підприємств під час замін – це величезні збитки. Ексклюзивні врівноважуючі гумотросові канати фірми «Промканат» працює в 7 разів довше. Розглянемо його будову детальніше. Канат – це ряд паралельно розташованих несучих сталевих оцинкованих тросів вищої якості, завулканізованих у гумову оболонку. Технологія виготовлення забезпечує стабільну і довговічну роботу РТК в системі шахтного підйому і ліфтах. Використання у виготовленні каната гумових сумішей з різними властивостями робить канат міцним та стійким до вогню і корозії. РТК успішно працюють і в ліфтах. Погодьтеся, ціна гуми, тросів та канату повинна відповідати його якості та безпеці. Вам важлива довговічність і безпека підйомних установок. Канати фірми «Промканат» – найкраще рішення.